Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії чергова Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять першого модельного року, дві тисячі двадцятий у нас календарний рік виготовлення. Дану автівочку ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні, вже розмитнили, провели професійний детейлінг та виставляємо в продаж. Тобто автівка вже буде очікувати свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші соцмережі, і ви завжди будете про нас більше дізнаватись, а також будете мати змогу викупляти автомобілі, які ще в дорозі, по найвигіднішій для вас ціні. Ось наш інстаграм. Також в посиланні під відео буде посилання на оголошення в авторію, посилання на наш TikTok, Telegram та YouTube канал. Відносно даного автомобіля. Маємо комплектацію Style. Він є дві тисячі, вже сказав, двадцять першого року модельного. Має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Автоматичну коробку передач, це у нас вже стоїть ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, семиступенева, мокра, надійна, економна коробочка. Пробіг в даному автомобілі сто сімдесят тисяч кілометрів. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а зараз пройдемося по комплектації. Маємо оптику Basic ел і ді з омивачами фар. Також дивимось, маємо передні, задні парктроніки, Distronic з адаптивним круїз-контролем. Дуже гарний колір, це у нас океанічний, синьо-зелений. В пасмурну погоду він такий навіть до сірого йде, а як виходить сонечко, металік того кольору дуже гарно переливається. Так, йдемо далі. У нас бачимо присутня проекція на лобове скло, камера з усіма асистентами для водія. Ось такі гарні легкосплавні диски на літній гумі з дуже достойним протектором Continental у нас. Присутній безключовий доступ. Далі бачимо датчики мертвих зон також присутні.
Автомобіль в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Зовні наче так все сказав. Бачимо, присутньо два ключика. Також у нас є заводське webasto. По салону дана автівочка в ідеальному стані. Все якісне, збережене, жоден елемент ніде не перешивався, кожна стрічка, все гарне, рівненьке, не затерте. У нас присутня пам'ять та повна електрика двох передніх сидінь. Бачимо, у нас двохспицеве кермо. Ось кожна кнопочка покажу зблизька, як виглядає. Стан керма теж ідеальний. Не затирів, нічого такого немає. Також у нас віртуал кокпіт, панель приладів. Далі покажу стан дверної карти, стан пройомів. Все в ідеалі. Одразу наклеєчка з якимось сервісом у нас восьмого місяця двадцять четвертого року був. Так, пройдемося ще по салону. Величезний дисплей мультимедії. У нас присутні підігріви, кліматична установка. Багатозонна. Так, точний пробіг сто сімдесят тисяч сто шістнадцять кілометрів. І переміщаюсь на задній ряд сидінь. Тут усе як новеньке, дуже гарне, збережене усе. Бачимо, у нас керування кліматичною установкою для заднього ряду пасажирів. Також присутні у нас підігріви сидінь. І там такий ще бардачок є. Стан пройомів, стан дверної карти. Йду до багажника. Багажник у нас величезний, об'ємний. Стан кришки багажника без жодних зауважень. Шторочка на місці. Десь щось зацепилося, треба буде поправити. Присутня також у нас ще е, така сітка для тварин. І маємо ще повноцінну запаску, яка, напевно, ні разу не вдівалася. Домкрат, крюк, усе, усе в комплекті. Там у нас аптечка, знак жилетки. Ось такий багажник в даному автомобілі. Ну і ще по правій стороні пройдемося. Стан дверної карти, стан пройомів. Ще раз по сидіннях.
Вид передніх місць і до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь ще раз. Бачимо електрику з пам'яттю на пасажирському місці. Стан панелі. Ніде нема пошкоджень. Авто в дуже гарному стані, повторюсь. Ще раз стан керма. Ось така автівочка. Так, ще він-код. Усім бажаючим перевірити будь-яку інформацію по він-коду. Ну, а автівка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Актуальну ціну дивіться в описі під відео. Також ми надаємо наші автівки усі, які стоять на майданчику, на будь-які відомі вам перевірки. І робимо доставочку по Україні. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!